Вітаю вас, малята! Одяглися люди в шуби, натопили добре груби. Білки гріються в дуплі, миші в норах у землі, сплять ведмеді в теплих лігвах, сосни в інію застигли, і під кригою на дні сплять у річці окуні. Про яку ж пору року цей віршик, малята? Так, звичайно, про зиму. Про неї ми з вами сьогодні і поговоримо. У матінки зими є три синочки. Здогадались, про кого мова? Так, малята, звісно, це три зимові місяці – грудень, січень і лютий. А які ознаки зими ви знаєте? Так, сонце взимку знаходиться низько над землею і не нагріває її так, як в інші пори року. А ще утворюється льод на водоймах. Короткі стоять дні та довгі ночі, а ще дуже холодно. Так, це все ознаки зими, вірно. А є ще природні явища, які відбуваються лише взимку. Здогадайтесь, про що мова? Так, ущипне за щічки, носик поцілує, під покровом ночки шибки розфарбує. Що це, малята? Так, це мороз. Мороз – це холод, коли температура повітря спадає нижче 0 градусів. А наступна загадка. Коли холодно зимою, річка замерзає. Її скельце під собою до весни ховає. Що? Крига, лід. Вірно. Вода при температурі 0 градусів замерзає і перетворюється на лід. Наступна. Сипле снігом в очі й вуха. Це, звичайно, що, малята? Так, це завірюха. Метелиця, заметіль, сніговійниця, сніговиця, хуртовина, хурделиця, завірюха, віхола. Ось скільки багато в неї назв. Це природне явище, коли випадає сніг при сильному вітрі, або дме сильний вітер, який піднімає із землі сніг, крутить його і переносить на великі відстані. Взимку у саду на вітах заіскрились білі квіти. Не сніг, не лід, а взимку дерева прикрашає. Що це? Це іній.
Це коли кристалики льоду, що утворюються на гілках дерев і кущів, траві і на проводах. Вибиває день перину, диво пух з небес летить, на сосні і на ялинці діамантами блищить. А що ж це таке? А це сніг, вірно, малята. А сніг це що, малята? Так, це багато сніжинок. Вірно. А сніжинки вони які? Вони легкі, гарні. Вам подобаються сніжинки? А ви знаєте, малята, як утворюються сніжинки? А сніжинки утворюються з водяної пари високо над землею. Раніше думали, що сніжинки – це замерзлі краплинки води. А нині учені розгадали таємницю народження сніжинок. Водяна пара піднімається дуже високо над землею, де панує сильний холод. І тут з неї утворюються крихітні крижинки, кристалики. Вони поступово ростуть і перетворюються на дивовижні сніжинки. Ось так, малята. А ви помічали, що сніг буває різний? У безвітряну погоду за температури близько нуля сніжинки можуть з'єднуватися між собою і виходить м'який лопатий сніг. А коли температура трішки вища, а ще й випадає дощ, то тоді сніг мокрий. Сніг є не тільки окрасою зими. Вкриваючи землю, він захищає рослини від морозу. А ще, коли дме сильний вітер, кристали снігу ламаються, і сніг іде у вигляді голочок. Малята, а якого кольору сніг? Так, він здається нам білим, а насправді він прозорий, безбарвний, як водичка, бо це і є замерзла водичка. А ще сніг уміє співати, він скрипить, та лише в морозний день. А як виглядають дерева взимку? Так, вони красиві, казкові. А чим вкриті дерева взимку? Так, дерева вкриті снігом, сніг лежить на гілках, на стовбурі. Коли снігу багато, гілочки схиляються, бо їм важко тримати стільки снігу. Давайте ми з вами зараз пограємо у гру, яка називається «Що буває взимку?». Скажіть мені, як узимку гріє сонечко? Так, сонце взимку майже зовсім не гріє, тільки світить, та іноді і з'являється воно. А небо взимку яке? Так, небо похмуре й сіре. А який узимку дує вітер?
Так, вітер сильний, холодний, крижаний. Яка зима? Морозна, сніжна, холодна, пухнаста, кришталева. А ще вона весела, бо у дітей є можливість грати в сніжки, кататися на санчатах, на лижах, ковзанах. А ще зима святкова, бо вона прийшла і свят багато привела. Які? Новий рік, Різдво, Миколая та інші. Ось така вона красуня, зима, кришталева королева.